А на Росії ранок 16 червня почався дуже весело та цікаво. В Ростові-на-Дону обвинувачені, які перебувають в місцевому СІЗО, захопили в заручники двох співробітників. Про це повідомляє російська фєдєральная служба ісполнєнія наказаній, а також російське видання «ASTRA». Також інформує, що центр Ростова оточений. Туди вже приїхав російський ОМОН. Телеграм-канал «База» пише, що нібито працівників СІЗО взяли в заручники обвинувачені в участі в ІДІЛ. Їх було шестеро. Трьох з них було засуджено в грудні 2023 року за участь в ІДІЛ та підготовці теракту. Нападники навіть опублікували відео, на якому сидить захоплений в заручники росіянин, а біля нього, ймовірно, причетний до ІДІЛ чоловік. В заручниках знаходяться начальник одного з управлінь та інспектор. Водночас повідомляють, що СІЗО працює у штатному режимі. Відомо, що нібито зараз ведуться переговори щодо звільнення працівників установи, а нападники вимагають машину, зброю та можливість виїхати з ізолятора. У мережі вже жартують, що, цитуємо, терористи захопили терористів.